Всім доброго ранку. <clears throat> Сьогодні вже середа. Ще лишилося скільки? Три дні до Нового року. Ніколи не казав, хочу сказати зараз. Цей, беріть, як дивиться, підписуйтеся трохи на той канал. <laughs> Підписуйтеся, може комусь теж буде інтересно послухати то, що, то, що мені Бог відкриває. От. Всіх прошу підписуватися, ставте дзвоники, там є такий дзвоник, підписалка. Підписуємося, ставимо дзвоники, поширюємо. От. Хочу поділитися таким відкриттям. Вчора Давід говорив про те, що е, е, ми не є досконалі, ми не є святі. От. Але кожен день ми або прогресуємо, або деградуємо. Тобто людина, яка робить добро, стає добрішою, людина, яка робить зло, стає злішою. Я собі навіть того не підозріваючи, він просто повторив то, що я вже десь, напевно, півроку, кожного ранку, ні, не ранку, вечором. От вечором, коли молюся, я кажу так до Бога, прошу, поділюся сокровенним з вами. Кажу: Господи, я сьогодні не такий, як тобі треба. Але я сьогодні краще, чим я був вчора. А завтра я буду краще, чим я був сьогодні. І так маленькими кроками я буду йти до тебе в вічність. От. Я так кожен день, кожен вечір молюся. І вчора я то почув просто на проповіді от, від Давіда. Я не знаю, звідки воно до мене прийшло, чого так, ну, от просто так якось, напевно, напевно, бо воно так, в принципі, і є. Тобто, раніше я просто деградував, я ставав з кожним разом більшим, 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 більшим. І потім опустився прямо на саме дно вже. От. І коли вже не було нижче куди опускатися, далі було вже либо смерть, або мінятися. От. І Бог мене поміняв. От. Але я вже опустився тоді на саме дно. І коли ти вже на самому дні, тобі нема куди нижче, тобі вже залишилося тільки підніматися. От зараз я якби стаю кращим. Да, багато, багато чого треба міняти, багато з чим треба боротися, багато. Це і постійна боротьба. Але якби я рахую, що я на правильному шляху. От. І я думаю, що люди, які мене зараз знають, напевно, теж то підтвердять. А може і ні, хто його знає. Хочеш щось сказати, добре, ліпше помовчи, хай про тебе <laughs> щось скажуть. Та й все. О, тому так. О, таке було вчора це. І ще раз кажу, підписуємося, ставимо дзвоники. <laughs> Тепер буду кожного відіка таке говорити. От. Тому всім бажаю теж, теж так само е, рухатися вперед, ставити цілі. На першому місці ставити нашого Бога, а все остальне потім собі само собою стане на своє місце. Або якщо буде наоборот, толку з того не буде. Не буде з нічого толку.
Хочу ще одне поділитися. Я колись завжди старався кожну вільну хвилинку зробити якісь гроші. Тобто навіть в неділю. Тобто не, не, ну, якби, не брезгував. Я не знаю, як тут на українську. Ну, коротше, справа не в тому. Вже за ті расизми мене пробачте. Тобто не, не хочу шукати, підбирати в голові в ящику <laughs> слова потрібні. Буду говорити так, як є. От. І потім пару раз їхав в церкву і так по дорозі думаю, а заїду там щось поміряю, а там щось завезу, а там щось то по роботі, туди-сюди. І от я запам'ятав, мені потім Бог відкрив так, що коли ти... Потім я в понеділок їздив туди, ну, я так поїхав, щоб в понеділок не їхати. Тобто я в неділю заїхав, думаю, в понеділок вже не поїду. І я відтоді поїхав і в понеділок, і вівторок, а деколи ще навіть і в середу. Тому що виліз якийсь геморой такий, то що там взагалі не мав вилізти. Тобто, ну, я зрозумів, що неділя є для Бога. Хоча в Біблії написано, що субота є для Бога. Ну, кажуть, що після приходу Ісуса Христа неділя стала для Бога. Не знаю, я ще з тим до кінця не розібрався, не було в мене ще відкриття від Бога на рахунок цього. Не можу про це говорити, це є таке дуже спорне питання, тому залишимо його на колись. <laughs> От. Но тепер я зрозумів, що неділю шість днів працюй, сьомий віддай Господу. Так написано. Тобто я в неділю можу посидіти, послухати музику, почитати Біблію, з'їздити до церкви, музику якусь, навіть пописати там щось. Все одно, то, що е, от таке щось для душі. Для душі. Не для тіла. Для душі можна. А для тіла не варто. Не варто, не варто заробляти гроші в неділю. Тому що навіть якщо ти їх заробиш, то толку з тих грошей абсолютно як прийшли, так і підуть. Тобто не буде ніякого ні толку, там, ніякої користі, буде просто убиток. То в неділю попрацював і цілий тиждень потім спустив в унітаз. Тобто буде, отак будеш працювати і не буде ні перед тобою, ні за тобою. І толку з того не буде. Рано чи пізно, все одно воно так буде. От. Хоча навіть поначалу здається, що воно все, типу, о, ти всі гроші можеш заробити, що так, от такі, от такі прям закази, такі от прям, ну. Я тепер кажу, якщо дзвонять клієнти, кажуть, я кажу, я в неділю не працюю, я Бога боюся. Не то, що боюся, я в Бога вірю. Нащо його боятися? Бог же ж наш батько, тому боятися його не треба, його треба просто любити і шанувати. А то, що ми робимо в неділю, ми його просто розпинаємо ще раз на хресті. Для чого? Не треба. Тому так, всім бажаю хорошого новорічного настрою, щоб на слідуючий рік в нас закінчилася війна обов'язково. Щоб вся наша країна стала на коліна і подякувала нашому Господу за те, що Він нас зберіг. І пам'ятали людей, які віддали своє життя за це. Всім дякую, благословення вам Божого і всього найкращого.